Я беру, доки мене не їбе.
<laughs>
Я беру, мені треба для завдання.
Мені теж для завдання.
Мені теж треба.
А я почти виконала, так що мені.
Я теж.
Я тільки почав.
Рот закритий, я взагалі на стелсі давно не була, так що я беру.
Я теж.
Якщо та машина чорна заведена, якщо та чорна машина заведена, можна і в принципі взяти.
Не пиздіть. А хуй знає.
А в чому прикол? Нас можуть в принципі не спалить, бо там уже машина стояла, і вони ж нічого не забирали. Понимаєш?
Та тут взагалі ніхто не їздить, всім похуй, походу.
Отож.
Ну, правильно, приміщення, що не там немає.
А, да.
Хіба що тоді хтось приїде. Може.
Да. Пенсія ще прийшла, йомаю.
Ще одна пенсія.
Ще пенсія, це ми, звісно, діди.
От, зараз мені пенсія прийшла.
<laughs> Чую вертольот.
То це може бути системні звуки, да.
Звуки, да.
А.
Може, у тебе шизофренія.
Блядь, я забувся наличку положити карточку, пиздец. У мене столько налички.
І що тебе вже думаєш, ЗСУ грабануть?
Та да.
Бляха, ну ви живе. Що ви так дуже не беззаветно?
Бля, серйозно. Ай, ну нічого, ми раніше почали, нічого не знаю.
Я їм яблуко не мішаю.
Скинь мені теж, я теж зловлю, зараз похапаю.
Да, ти десь там за 3000 кілометрів.
Ти на криші, я внизу, ти о чому?
Ну, 10 кілометрів на 1000 сантиметрів один варіант.
Я понял, понял. А скільки ти почав зламувати? Машина, машина, якась машина.
А я що знаю.
Щось наче щось.
На машина, машина, машина пішла на.
Де?
До тебе, Андрій, до тебе, Андрій йде.
Де машина?
Подожди, не пались. Там вона не запала, бо там уже та машина стояла. Це якщо тільки нашу там запала.
Да, проїхалась машина, не знаю, запалила вона мене, але поїхала назад до вашу сторону.
Але вони все одно можуть перевірити на всякий случай.
Бля, сіськи, сіськи дивляться.
Ліль, Ліль, заховайся до мене, Ліль, щоб тебе не побачили.
Да.
А де ти, блядь?
Ну, назад, назад забіг.
Він на ДВ вернувся.
Ні, я тут буду, похуй.
Він. А, все, да, він відпаркував, він просто припаркувався. А, ні!
Їх четверо.
Біжить цей, біжить тіп! Тіп біжить на вертольот, тіп біжить на вертольот, тіп біжить на вертольот.
Та вони, мабуть, на машину поїхали.
Ой, пізда.
Та вони, мабуть, на машину будуть їхати.
На щас вертольот прочекає, тіп біжить, вертольот сідає, а що, сів, сів, сів.
Щас сюди і поліція завалиться, блядь, усі нахуй.
Та ні, зараз на машину ми поїхали всі.
Ну, да ми зараз на БЗВ всі поїхали.
Да, вони на машину летять. Забирать їх.
Да, вони ж летять походу на цей, на БЗВ, пацани.
Да.
Тихо, тихо.
Мені в сні приснилося, що там 4 ЗСУ, щось таке.
Опа, беріть доки і нам вйоба.
Та що?
Я забрала.
Та я не сумнівався ніколи такі.
Ай, ай, ай.
Ну, біля мене тут нікого поки що.
Летіли на БЗВ, будуть доки охоронять.
Машина під'їхала. Машина тута.
До тебе щас.
Да.
Зараз їбем.
Блядь, ну ми в кишки біжимо, ми в кишки біжимо.
Я ж тут.
Тільки біжіть через інший, там, де ви лазите, поняли, де, да?
Да. Ну, блядь, я в кишки біжу, не знаю.
Я.
Ліля, ти посерединки біжиш? Ліля, біжи посерединки.
Там, де я показував.
Що там за обстановка? Там ніхто не на крышу ще не зліз? Андрій.
Поки що ні.
Мені кажется, Андрія вбили. А, ні.
Я живий. Тут біля мене чисто, але тут десь машина.
Тут.
Це стрілка.
Ви тікайте, я йду за Андрієм.
Мене, блядь, охороняєте нахуй.
Тебе я Юра.
Давай, Ліля, давай, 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 давай. Де, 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 де?
Я на криші, я його майже вбив. Дуже, він дуже маленький, білий.
На криші, Юра, спаси!
Я майже вбив. Обережно.
Юра, бери машину і вниз, вниз спускайся, вниз спускайся, Юра.
Тікайте, тікайте отсюди, тікайте.
Беру, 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 беру.
На дорогу, на дорогу, вниз.
Ще одного зняв, ще одного зняв. Я приземлюся.
Юра, Юра, ти жив?
Да, де ти? Воно, я ззаді тебе, ззаді тебе, ззаді тебе.
Тікайте без мене.
Типа я їхню машину забрав, їхню машину забрав.
Уїжджай!
Уїжджайте, уїжджайте, Андрій, Андрій живий?
Ідіть тільки правда.
Ні, все, ми уїхали, у мене доки.
Ми же під мостом, ми же під мостом.
Я щас
Можемо, в принципі, тебе забрати?
Та не надо, я просто що. Я їм показав. Так, я. Паша ні мене відвічок нема.
Андрій за нас життя отдав.